Я не нездужаю нівроку, а щось такеє бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше, бачиться, нічого.